Новий клуб ми створюємо. Набрали молодих талантливих футболістів з Тернопільської області і будемо починати на область грати в першості чемпіонаті області. Будемо на аматори заявлятися і будемо на перспективу працювати, щоб в другу лігу, потім в першу і в прем'єр-лігу.
Новостворена "Нива" тренується разом близько місяця та грає товариські зустрічі. Чемпіонат області стартує в середині квітня. У складі команди не тільки перспективна молодь, а й досвідчені гравці із професійного минулого минулої "Ниви".
Лишилися з тої Ниви, у нас і Яневич лишився, лишився в нас Віталік Бадло, Кохман лишився. Так що я думаю, що біля таких опитних футболістів, які вже пройшли першу лігу, молодь наша буде обкатуватися, будуть старатися доказувати, опять же, який їхній рівень. Вони початківці, але щось сказати про те, що вони... А, є ще Кіцак з ФК Тернополя, який теж в першій лізі вже і грав. Так що є опитні футболісти, а є молоді, які ще не заіграні десь так далеко. Але я надіюся, про їхній рівень ми будемо говорити вже пізніше, коли вже чемпіонат буде.
Всі починали, я думаю, футболісти з аматорського футболу. Нічого, ми підтягуємо молодих. Я думаю, що у нас все вийде, що багато, багато бачу перспективної молодіжі в Тернополі. І я надіюся, що ми з літа почнемо, вернемося в професійний футбол.
Заграти серед професіоналів прагнуть із новим сезоном другої ліги чемпіонату України з футболу, розіграш якої почнеться після літньої перерви.
Надія все є, і ми всі надіємося, ми готуємося до цієї другої ліги. Но далі буде залежно від багато факторів, від Федерації футболу України, як і в Києві, так і від Федерації в Тернопільській області, також від наших власників, як це вдасться все зробити. Якщо нам підуть на уступки, ну, на зустріч, що поможуть нам всі структури, я думаю, що це дуже реально.